Я бачу, що любов – це лише ще один спосіб бути нещасним. Роман Генрі Джеймса «Крила голубки» написаний у 1902 році в епоху переходу від вікторіанських цінностей до модернізму. Генрі Джеймс – американський письменник XIX століття. Він писав глибокі психологічні романи, де тихі почуття звучать гучніше за слова. Його надихали внутрішні драми, зіткнення культур і тонка межа між уявою та реальністю. Письменник, який провів життя між Америкою та Європою. На той час перебував у творчому злеті, водночас втомлений власними сумнівами. Це відіб'ється в глибокій психологічній напрузі роману, що досліджує межу між мораллю і бажанням. У центрі сюжету Міллі Тіл, багата, смертельно хвора американка в Лондоні, її подруга Кейт і коханий Мертон. Їхнє любовне трикутне переплетення розкриває болючі компроміси, які люди готові прийняти заради почуттів і вигоди. Це трагічна драма про зраду і жертву, де герої борються з самотністю, честю та спокусою. «Крила голубки» про те, наскільки тонкою є межа між любов'ю і користю. Тема, що залишає слід і в сучасному серці. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.